Сторінка 44, параграф 11. Як легенда карти допомагає нам отримати інформацію? Географічні карти спонукають нас бути сміливими. Коли ми дивимося на них, здається, що нічого неможливого немає. Мартін Дженкінс, британський письменник. Що таке легенда карти? Що означає вислів читати карту? Це не просто читати на ній географічні назви об'єктів. Мова карт особлива. Це різні за формою, кольором, розміром, позначенням. Читати карту означає розуміти її зміст, аналізувати зображені об'єкти та явища. Помічником у цьому є легенда карти. Легенда карти – це зображення і пояснення всіх умовних знаків, використаних на карті або плані. Легенда полегшує читання карт, допомагає зрозуміти її зміст. За допомогою умовних знаків і легенди можна уявити та описати об'єкти місцевості, дізнатися про їх форму, розміри, деякі властивості, визначити географічне положення. Способів зображення об'єктів на карті є багато. Наприклад, різними кольорами зображують нерівності земної поверхні, глибини океанів, лініями позначають державні кордони, річки, дороги. За допомогою стрілок показують напрям вітрів, океанічних течій. Вибір умовних позначень залежить від теми карти. Наприклад, на тематичній карті тваринного світу в легенду додають значки, що є умовним зображенням тварин, які мешкають на певній території. Яке значення карт у житті та діяльності людини? Карти – величезний винахід людства. Вони були потрібні тоді, коли допомагали знайти дорогу до місця полювання, і тепер, бо залишаються незмінними помічниками людини. По-перше, карти мають велике пізнавальне значення. Вони допомагають нам здійснити мандрівки в різні куточки світу, знайомитися з особливостями природи та діяльності населення далеких країв. По-друге, важливим є практичне значення карт. Їх використовують туристи і туристки під час походів, адже карти дають можливість зорієнтуватися на місцевості, правильно спланувати маршрут. Геологам карти допомагають у пошуках корисних копалин. Інженери за картами визначають місця для будівництва доріг, мостів, трубопроводів, міст. Фахівці сільськогосподарських професій планують розташування посівів, пасовищ. Свої маршрути літаки, кораблі здійснюють теж заздалегідь створеними картами. Супутники допомагають створити карти погоди та передбачити її зміни. Карти стають у пригоді військовим під час навчання та воєнних дій.
Від уміння розуміти карту інколи може залежати життя людей. Географічні карти – незамінні помічники людини. Вони допомагають у буденних справах і великих відкриттях. Коротко про головне. Читати карту – це означає розуміти її зміст, аналізувати зображені об'єкти та явища. Легенда карти – це зображення і пояснення всіх умовних знаків, використаних на карті або плані. Карти – величезний винахід людства.